Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо домашню томатну пасту. Помідори розрізаємо на довільні шматки та ставимо на сильний вогонь приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Коли помідори вже трішки поварились, перебиваємо їх блендером та перетираємо через сито, щоб відділити кісточки та шкірки. Марлевий відріз складаємо у чотири рази, щоб відділити томатний сік від томатної пасти. Також її підвішуємо та чекаємо, доки воно все стече. Томатний сік, що відділився від томатної пасти, ми перекип'ячуємо та закручуємо у банки. На дно кастрюлі вливаємо тридцять мілілітрів олії та викладаємо томатну пасту. Також додаємо чайну ложку солі та столову ложку цукру. Все добре перемішуємо та доводимо до кипіння. Якщо ж паста вийшла доволі густою, то закипіти їй не вдасться, вона почне пригорати, тому потрібно її досить сильно нагріти та розкладати по банках. Із десяти кілограмів помідорів у мене вийшло приблизно півтори літри томатної пасти. Дякую всім за перегляд, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Усім смачного!